Ну і з нами зараз на прямому зв'язку Олександр Хорунжий, речник Де Ес Ен Ес України. І дізнаємося його про ліквідацію наслідків сьогоднішніх обстрілів. Тож вітаю, пане Олександре, і розкажіть більш детально про те, що відбулося і як ви можете зараз долати вже ці наслідки.
Слава Україні!
Героям слава!
А, так, дійсно, сьогодні внаслідок е, атак, терористичних атак Російської Федерації, як дронами, так і ракетами, було у нас ураження в одинадцяти областях. Е, всього виникло е, дві пожежі внаслідок цих е, уражень, пошкоджено тридцять п'ять будівель, е, постраждало одинадцять осіб і, на жаль, загинуло одинадцять теж осіб. Це інформація станом на п'ятнадцяту нуль нуль. Щодо роботи рятувальників, то у нас підключено зараз більше сотні рятувальників для ліквідації наслідків обстрілів і більше двадцяти п'яти одиниць техніки. Зокрема, ми зараз підключили вісімдесят вісім електростанцій, генераторів для того, щоб подавати електроенергію на об'єкти, в першу чергу, соціальної сфери, лікарні і так далі. От такі от наслідки. Найбільше, найбільше пошкоджено будівель, зокрема приватних і багатоквартирних житлових будинків, це саме на Київщині.
Дякую, пане Олександре, за подробиці. Олександр Хорунжий був з нами наживо, це речник Де Ес Ен Ес України.